Як обрати творчу професію? Якщо ви збираєтеся вступати на художню спеціальність, ви частіше за все думаєте про те, куди ж піти. І в основному ваші думки крутяться довкола сфер архітектура, графічний дизайн, образотворче мистецтво. І більше ви нічого не знаєте. Можливо, ви ще здогадуєтеся про дизайн інтер'єру, ландшафтний дизайн і щось в такому дусі. Але насправді творчих професій набагато більше. І навчальних програм, де можна вчитися в Україні або за кордоном, набагато більше. Але головна проблема – ви не знаєте, яку професію обрати, де буде в подальшому перспектива, де буде в подальшому розвиток та чи не замінить штучний інтелект вашу діяльність. Що робити? Записуватися на консультацію по профорієнтації і визначитися, яка саме професія вам підходить найкраще. Я такі консультації проводжу, тому що в мене вже дев'ять років досвіду, і я готую до вступу, тому вже знаю, яка професія вам точно підійде і куди найкраще йти для вас, і що підходить саме вам. Тому пишіть, бо мене звати Софія Олександрівна, і я вчитель малювання, що готує до вступу на творчі спеціальності. Тож, до зустрічі!